Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні про префікси. Повторюємо і поглиблюємо знання, а також більш детально розглянемо префікси, які надають словам емоційного забарвлення та виразності. Отож, будова слова і префікси у нас сьогодні на уроці. А спочатку пригадаємо, що ж ми знаємо з теми будова слова. І допоможе нам у цьому гра, так чи ні? Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і дайте відповідь на тестові завдання. Тобто у вас там буде твердження, якщо ви з ним погоджуєтеся, то ви відповідаєте так. А якщо не погоджуєтеся, то відповідаєте ні. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, як там у вас з так чи ні, скільки ви набрали балів, скільки дали правильних відповідей? Не забудьте скріншот з результатом надіслати учителю. А ми говоримо, ну, про префікси, звичайно. І для початку пропоную вам витинанковий настрій. Розгляньте витинанки Ірини Токарської. З якою витинанкою асоціюється ваш сьогоднішній настрій? І чому? Можливо, вам подобаються якісь кольори, подивіться, які тут кольори подані. Справді гарно? Подобаються вам витинанки? А ви вмієте робити витинанки? Витинанки від українського слова витинати, тобто вирізувати, вивертати – це вид народного декоративного мистецтва. Витинанки виготовляють за допомогою ножиць, спеціальних дрібних пристосувань майстрів, що передаються із покоління в покоління, а також ножа, сокирки та інших знарядь. Матеріалом для витинанки є тільки папір, білий або кольоровий. До чого нам витинанки? Ну, це не тільки гарний витвір народно-декоративного мистецтва, але й слово, яке ми зараз з вами розберемо за будовою. Спробуємо розібрати. Так? Спочатку починаємо із закінчення. Для цього ми слово змінюємо. Витинанки, витинанка, витинанці. Отож, закінчення у нас і. Все слово у нас основа, корінь е, витинати, е, вирізувати, тин, так, <clears throat> тнути. Ось у нас буде корінь. Ви – це префікс, а анк – це суфікс. Отож, у слові витинанки є префікс, тобто слово повністю відповідає нашій сьогоднішній темі.
Отож, префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Слово переважно має один префікс, але іноді в слові буває два або більше префіксів. Ну, наприклад, слово «порозходитися» має цілих два префікси «по» і «роз», а безневинний теж має цілих два префікси «без» і «не». Проведімо невеличке мовне дослідження. І ось перед вами текст. Прочитайте, будь ласка, текст і уважно е, знайдіть е, серед виділених, бачите, от є виділені слова, а в них виділена частинка. І випишіть саме слова, у яких виділені частинки не є префіксом. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, текст прочитали? Сподобався вам текст? Що нового ви про нього, про витинанки дізналися? А сніжинки робили в дитинстві, можливо, і зараз робите. Ну, а що ж там зі словами, в яких виділені частинки не є префіксами? Ну, по-перше, це слово сніжинку, слово почали, слово візерунки, всередині, спосіб, тільки, новий, робили. Отож, поміркуйте, які додаткові значення вносять префікси до лексичного значення дієслова бігти. Утворіть, будь ласка, з префіксами нові слова і запишіть їх. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Справді, звернули увагу, що з допомогою префіксів ми можемо утворити дуже велику кількість слів. Ну, наприклад, от у нас було бігти, а це забігти, добігти, побігти, відбігти, перебігти, оббігти, вбігти, прибігти, збігти, набігти, підбігти, вибігти. Діти, як ви вважаєте, всі ці слова однакові чи різні? Ну, якщо ми говоримо бігти, це просто бігти. А якщо ми кажемо забігти, тобто кудись, так, тобто трошки інше лексичне значення, уже з допомогою префікса з'являється якась мета в цьому слові. Добігти до чогось, побігти кудись, відбігти від чогось, перебігти щось, оббігти щось, вбігти кудись.
прибігти кудись, збігти звідкись, набігти. Тобто бачимо, що префікс додає якогось нового відтінку до лексичного значення дієслова бігти. Справді? А зверніть увагу, от ми з вами говорили, що спільнокореневі слова – це слова, які різні за лексичним значенням належать до різних частин мови. А оці всі слова, які утворилися від слова бігти з допомогою префіксів, чи будуть спільнокореневими, чи належать до різних форм одного й того самого слова? Як ви вважаєте? Насправді, це будуть спільнокореневі слова, тому що вони утворюються з допомогою різних префіксів, а префікс вносить додаткове значення у те чи інше слово. А які ж значення можуть вносити префікси? Окремі префікси можуть надавати словам особливої експресії. До речі, експресія – це сила вираження, вияву яких-небудь почуттів, переживань і так далі. Синонім до слова виразність, ну і відтінку урочистості. Так, так, наприклад, префікс по-по, якщо він вживається подвоєно, то додає експресії. Наприклад, попоговорити, тобто довго говорити, багато, поподумати, тобто багато думати. Префікс «по» вживання вживається з іншими префіксами і теж додає експресії. Порозказувати, тобто велику кількість всім, так? Наприклад, такі префікси, як па, або пра, або ус, додають словам урочистості. Паморозь, прадавній, узвища. Префікс «не» додає негативного зневажливого відтінку словам, таким як недотепа, нездара. А префікс «недо» не тільки вказує на неповноту дії, а може вказувати ще й на неповноцінність або недоліки предмета чи особи. Наприклад, у словах недоїдок, недоучка. Тобто, бачимо, справді префікси мають здатність змінювати лексичне значення слів. І спробуємо зараз провести конструювання. Будемо творцями-чарівниками. З допомогою префіксів спробуємо творити нові слова. Додайте до кожного слова якомога більше префіксів. Але дивіться, не переборщіть. Утворюйте такі слова, ну, які існують в українській мові. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, зі словом «робити» можна сказати недоробити, переробити, заробити. Зі словом «твердити» можна сказати, що <clears throat> Затвердити, так? Дати, передати, не додати, зі словом лити, вилити, зі словом ділити, виділити або недоділити, або переділити. Зі словом мити, можна сказати, вимити, перемити, недомити. А які слова утворили ви, з якими префіксами? Напишіть у коментарях, мені буде цікаво. А ми працюємо далі. І знову ми чаклуємо над словами. Перед вами слова, наше завдання. Спробуємо визначити, скільки префіксів може мати кожне слово і що вони означають. Отож, дивімося. Слово передоручати. У ньому аж цілих два префікси пере і до. Понавиробляти, а тут ми бачимо аж цілих три префікси по, на і ви. Уявіть собі, винахід. Тут теж два префікси ви і на, на осліп. Тут теж два префікси на і о. Праліс, а ось тут префікс пра, що означає, ну, дуже давній ліс. Безсоння, тобто це коли не спиться, то тут ми маємо теж два префікси без і з. Походити. Тут префікс по. Прибережний маємо префікс при. Попоїсти. Ну, тут уже відомі нам два префікси. Тобто дуже добре поїсти, так? Приголубити маємо префікс при, надхмарний префікс над, за широкий, тобто дуже широкий префікс за. Надхмарний – це ж над над там хмарами, так? Возз'єднатися, ось таке урочисте, красиве слово. І ми маємо префікс воз і з. І ось такі красиві слова з префіксами вживаються в основному в розмовному, художньому та публіцистичному стилі. І будемо знати, що в словах може бути як один, так і три префікси. І пропоную вам гру «Склади пазл». Виберіть окремо слова з префіксами і окремо слова без префіксів. І ви відкриєте картинку. Скористайтеся ку ар кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, там яка картинка у вас відкрилася? Не забудьте її заскринити і надіслати результат вчителю або ж мені. А ми працюємо далі. І в нас вибіркова робота. Знову ми досліджуємо слова з префіксами, які заховалися, тобто знаходяться всередині слів. Спробуємо розібрати такі слова за будовою. Ну, здавалось би, землетрус – слово, в якому два корені. Землю трусити, так? Два корені. Префіксів тут немає. А от якщо ми побачимо слово громовідвід, уявіть собі, що ж це за слово таке? Тобто відводити грім. У нас є корінь гром і є слово від, так, відводити. Тобто корінь від і префікс від, так, відводити. Чому ж так трапляється, що в нас префікс всередині слова? А так трапляється тоді, коли слово утворюється з цілих основ. От, наприклад, землетрус утворилося з коренів, а слово громовідвід утворилося не тільки з кореня, але й з цілої основи слова. Дослідимо слово водопровідний. Так, тут теж ми бачимо корінь вод. А що ж у нас слово провідний? Так? Тобто воду проводити. Тобто у слові провідний взяли ціле слово і додали його до кореня вод. І саме тому ми бачимо префікс усередині слова. А що ж тоді від – це буде корінь, н – суфікс, ну, відповідно, і закінчення, і все це буде основа слова. Ну що, сподобалося вам? Дивимося далі. Якщо ми візьмемо слово деревообробний комбінат, тобто деревообробний утворилося від слів обробляти дерево. Так, і тут взяли теж цілі основи слів. Якщо дерево у нас цілий корінь, так, ну, у нас основа слова, яка має дерев, і о ціле закінчення, то обробний у нас буде префікс об, так, від слово робити, суфікс н і закінчення «ий» відповідно. І що ж ми маємо? Що слово утворилося з цілих основ, і префікс заховався всередині слова. Так само м'ясопереробний. У нас взяли основу цілу м'ясо, так, і ну, переробити. І бачимо, що префікс знову заховався всередині слова. Роб буде корінь, н суфікс, ну, а ий традиційно закінчення. А спортпрогноз, тобто спортивний прогноз, теж ми бачимо цілу основу одного слова взяли. А що ж у нас зі словом прогноз?
Де тут префікс? Чи є він у нас? А префікс у нас є. До речі, гнос – це грецьке слово пізнання, знання. Тож корінь буде гнос, а префікс про, і те ж саме префікс у нас заховався всередині слова. Зрозуміли, діти, чому так буває? Так буває, коли слово утворюється не з коренів, як землетрус, а з цілих основ повнозначних. Цікаво, але це ще не все. Попереду вас чекає дослідження, аналіз. Перепишіть слова, позначте префікси. Що ви кажете, їх нема? Вони тут є. Складно? Будемо коментувати. Так, у слові антивірус префікс анти. У слові архіважливий префікс архі. У слові контрнаступ, дай Бог, щоб Зе Се У його здійснили, префікс контр. У слові контратака префікс контр. Псевдонаука префікс псевдо. Так само, як і в слові псевдонародний. Ультрасучасний префікс ультра, а ультрамодний теж префікс ультра. Що ж означають ось ці префікси іншомовного походження? Розбираємося. Словничок, який допоможе нам розібратися зі значенням префіксів. Так, префікс архі виражає найвищий ступінь ознаки, що міститься у другій частині слова значенням близький до дуже найбільший. Отож, якщо ми кажемо архіважливий, тобто це ну дуже важливий. Префікс контр вживають для творення слів зі значенням, який протидіє чомусь або комусь. Якщо ми кажемо контрнаступ або контратака, це наступ або атака, яка протидіє чомусь або комусь. Ну, знаємо кому, там, тим, которим за поребриком, да, прийшли, які нас тут визволяти. Ну і префікс ультра означає занадто, тобто дуже щось таке велике. Ультрасучасний, тобто занадто сучасний. Ультрамодний – це занадто модний. Префікс анти вживається для творення слів із значенням протилежний, ворожий чому-небудь. Якщо ми кажемо антивірус, тобто він ворожий вірусу, він його вбиває. Так кажуть, що якщо людина захворіла вірусом, то їй потрібно ввести вакцину, тобто антивірус, який цю, цей вірус уб'є. Так? Ну, а слово псевдо, префікс, означає несправжній, удаваний. Якщо ми кажемо псевдонаука, тобто несправжня наука. Так само псевдонародний, тобто щось тільки схоже на народне, а насправді воно народним не є.
Ну що цікаво, бачите, діти, які є префікси в українській мові, яка багата наша українська мова. Така велика кількість префіксів, але ще не все. Скажу вам, що суфіксів набагато більше, ніж префіксів. Але це буде зовсім інша історія, дочекайтеся, а поки що оцінимо себе. Вибирайте картинку, яка відповідає вашій роботі на уроці. Сподіваюся, що вам було легко і ви все зрозуміли, тому що на сьогодні все домашнє завдання. Сторінка шістдесят друга. Е, прочитаєте і вивчите правила, і виконаєте вправу третю на сторінці шістдесят другій. Отож, любіть і вивчайте українську мову, адже українська мова – мова перемоги. До побачення, на все добре!